Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Спільним виконанням гімну України у Луцькому національно-технічному університеті розпочали церемонію нагородження магістрів. 21 січня стало особливим днем для кількох сотень студентів. Адже нарешті понад 5 років кропіткої праці і недоспаних ночей за спиною сьогодні вони отримають довгоочікувані дипломи.
Почуваюсь хвилююче, але я довго цього чекала, тому, власне, ми очікуємо хороший результат і дипломи отримати на руки сьогодні.
Спершу з вітальним словом та настановами на майбутнє до магістрів звернулася ректорка вишу Ірина Вахович.
Саме на вас, на випускників нинішнього покоління, покладена величезна місія відновлення нашої країни. Протягом всього життя ви будете навчатись, будете пізнавати нове. І я дуже бажаю вам, щоб ви завжди рівняли себе тільки з собою попереднім, ні з ким іншим. Не шукаємо, що комусь, можливо, пощастило, комусь не такі стартові умови, не шукаємо собі виправдання.
Ректорка закликала випускників щодня плідно працювати над собою і додала, що не менш важливим за об'єм знань є оточення і люди, з якими ви спілкуєтеся. Тож на урочистості завітали гості – нардеп В'ячеслав Рубльов, представники бізнесу, а також партнери університету з Литви та Фінляндії, які поділилися з молоддю своїми досягненнями. І опісля перейшли до найочікуванішого моменту – вручення дипломів.
Емоції діляться магістри, переповнюють.
Вже йде полегшення від навчання, звичайно. Ну, було весело, було і звичайно, і важко іноді, але ми справились.
Щиро дякую викладачам, друзям, колегам, дуже щирі люди. Дякую за всі отримані знання. Лише позитивні емоції отримала. Ну, шкода, що так час швидко збіг, але в загальному дуже сподобалося.
Знань, переконана дівчина, багато не буває. Тож на досягнутому зупинятися не буде, і у планах вже є здобуття другої вищої освіти.
Ще хочу окремо розвиватися в іншій галузі, тому що одна освіта добра, коли дві освіти – це ще набагато краще. Ось далі планую вступати зокрема, на митну справу.
Усього в Луцькому НТУ дипломи магістрів сьогодні отримали 480 випускників.
1, 2, 3!
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.